Ще раз добренького дня. Прийшла вибрати кавунчик. Стукаю по всіх, вони так якби всі спілі. Одненького вирвала. Дуже багато зав'язалося Orange Luxury. Вони всі от такі вже великі, як це я вам показую, бачите. Ну, вони такі п'ять-шість, більших немає. п'ять з половиною було, шість то що точно й не було. Воно один меншенький попався. Е, кавунів дуже багато. Листя все зелене. Правда, дуже заросло. Туди я не можу залізти полоть. Хай так буде. В холодку ще лучше їм е, сонце не так пече. Оце показую Orange Luxury. А зараз я перейду до вогника. <clears throat> Вогник, вони трошки менші. Е, не то, що вони мають бути менші, а зараз по розмірах менші, тому, о, бачите, вирвала одного. Е, тому що е, сам кавун по собі, він розміром меншенький, але їх багато, там нема де ногу поставити. О, дивіться, оце Orange Luxury вже. Ой, е, ці, господі, вогники. Дуже їх багато. Всім гарного дня.